Друзі, я вас вітаю. Нарешті нам заїхав не електричний, а дизельний Peugeot три тисячі вісім. один і п'ять дизель, сто тридцять кінських сил, механіка, шестиступка, дев'ятнадцятий рік, весь в оригінальній фарбі. Машинка пригнана з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Ось такий от красень. Пробіжимось бистренько, покажу його. Є заводське тонування, бачите. Швидше за все в автосалоні, як доп. Опція була парктроніки, легкосплавні дисочки. Як завжди, офігенний салон. Peugeot своїм комфортом, матеріалами славляться. Так, давайте його заведемо. Комплектація відносно проста, у нас ключик. Але хто шукає собі простий надійний апарат такий, то я думаю, це топ. Ну і все сучасно, тобто дизайн прям суперовий. Трохи даже дико, бачите, механіку в таких роках, але тим не менше європейці, як бачите, вони і люблять всякі такі плюшки. Є вибір режиму руху, електронне стоянкове гальма, є допомога при спуску з гори, круїз-контроль обмеження швидкості, підрульове, а ні, руль, на рулі у нас керування. А, пробіг у нас оригінально сто сорок три тисячі кілометрів. Цікава приборка, виглядає офігенно. Android Auto, Apple CarPlay, датчики дощу, світла, датчики утримання в полосі, салонне дзеркало з автозатемненням, клімат-контроль, навігація, два підстаканничка, бачите, такий бардачок величезний. По матеріалам теж зауважень немає. Все м'ягеньке, без питань. Склопідіймачі, регулювання дзеркал. Ось так виглядає салончик. Задня оптика лед. Даже ковричок є. Запаска. Все на місці. Полиця теж. Салон, та й ззовні все супер. Зауважень по машинці немає. Десь бачив пару царапинок, але нічого такого критичного. Глибокі, дуже удобні сидіння. Так, давайте подивимося, що у нас по оптиці. Оптика має бути в теорії лед. Але зараз з вами перевіримо, подивимося.
Так, ставимо ближнє. Пішли глянемо. Лед денні ходові вогні. Ні, оптика у нас е- галогенка, але світить практично білим світлом. Ось такий у нас цікавий кросовер. Кому треба практично звичайний дізеляка. Ну, понятне діло, що він турбовий. А, і механіка, будь ласка. На мою думку, на сьогоднішній день в основному вони йдуть на таких повних зарядах, на е, автоматах, на роботах і так далі. Але тут механіка, тому ті, хто люблять переключати вручну, будь ласка. Що ж, будуть питання, звертайтесь, номер телефону мій внизу. Звати мене Владислав. Він-код вам, будь ласка, для перевірки. Можете скріншотити, можете записати, нажати паузу, записати. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання на сайт внизу, на Telegram також. В Телеграмі публікуємо е, щотижня публікуємо автомобілі, які викуплені в Європі е, з розрахунком під ключ, з доставкою, розмитненням на все про все. Викуповуємо в тиждень від двадцяти автомобілів. Що ж, будуть питання, приїжджайте на тест-драйв, тестуєте, потрібна діагностика, перевірка без питань. Що ж, дякую, що були з нами, вам гарного дня, пока-пока.